Де ваші фінанси? Багато запросів по фінансах. Давайте подивимося ваші три основних блоки. Їх може бути набагато більше. Давайте три основних, які впливають на ваші ресурси. Блоки. Так, перший блок. Родительская гиперопека. Родители не дают ребенку дышать, пытаясь уберечь от зачастую придуманных опасностей. Родители хотят оградить дитя от совершения ошибок, и даже когда дети уже взрослые, не дают им жить свою жизнь. Тобто у вас гіперопіка від батьків, це може бути від одного із батьків, це може бути від двох батьків, коли діти виросли, коли діти мають свої сім'ї, коли діти мають вже своїх дітей, але фактично контроль є. І цей контроль є токсичний, тому що по факту батьки роблять таку неправильну модель поведінки в сім'ї, коли вони займають ваше місце, коли диктують вам, як виховувати дітей, да? І тобто вас обесцінюють як матір, як батька. І тоді йде перекос в родовій системі. Тому тут треба вирівняти цей баланс, тут треба навчитися виставляти свої кордони, да? От так можна, так не можна. І тут якби треба оцю гіперопеку виключити, тому що воно впливає на ваші фінанси. Для прикладу, ситуація. Я там куплю тобі речі, куплю якісь меблі, куплю там одяг дітям. Таким чином вони обесцінюють вас, ставлять ваших дітей в роль своїх дітей, і по факту ви свої обов'язки не виконуєте. Тобто ті фінанси і ресурси, які ви мали і могли б заробити, забирає ваша мама через те, що вона вам виконує ваші обов'язки, да? Коли є гіперконтроль, щоб не було перекосів. Тобто тут трошки токсичний сценарій. В підказку як ресурс тут є аскеза. Вам рекомендують карти взяти якусь аскезу, яка посильна для вас. І таким чином, коли ми беремо аскезу, ми вивільняємо вільну енергію роду для того, щоб все-таки налагодити якісь відповідні програми. Давайте ще якусь підказку візьмемо. Які через свою паніку про вас, тим, що виконують ваші обов'язки, вони не вірять в вас. І, відповідно, ви в себе не вірите, і, відповідно, у вас блокуються фінанси. Тому такий перший варіант. Другий ваш блок. Давайте далі. Без отца. Отсутствие отца в жизни, мужского воспитания, отцовской любви. У таких детей зачастую мужская энергия в дисбалансе. Программа заложена в повоенное время. Підказка вам, родова книга. Займитесь составлением или заполнением книги вашего рода. Родовая книга поможет предкам оставаться в памяти своих нащадков, а это сохранит и усилит род. В процессе создания книги часто обнаруживается много важной информации.
Я запрошую всіх на курс «Родові скарби», який починається 22 травня. Таку роботу і таку практику ми виконуємо на курсі, коли ми пишемо родову книгу, і зачасту ми там відкриваємо чи згадуємо про таланти, ресурси. Відповідно, це закладено і в нас у потенціалі. Але коли ми все-таки бачимо перекос між енергіями жіночими і чоловічими в роду, да, у вас, можливо, не складаються особисті стосунки, тому що у вас або не було батька, або у вас був холодний батько, який не приділяв тої уваги, якої вам би хотілося. Можливо, у вас була якась образа велика на батька, яка також блочить ваші фінанси. А через тобто у вас тут не прийнятий тато, да, повністю вами, не прощений, не прийнятий таким, який він був. Тобто у вас тут блок іде по фінансах, саме зв'язаний з вашим батьком, тому що наша частина, яка відповідає за фінанси, це є наш батько. Якщо у вас погані стосунки з батьком, значить, у вас заблоковані фінанси. Тому над цією програмою треба пропрацювати. Ми можемо пропрацювати цю програму на курсі. В регресі так само я пропрацьовую такі установки, і це вам відкриє і покращить фінанси. Ви тут просто дуже агресуєте на батька через те, який він був, але ви пам'ятайте, що він все-таки є вашим отраженням, да? І як би ви не хотіли чи хотіли приймати батька, все рівно це ваша частина, тому що людина складається, ліва сторона – це мама, права сторона – це тато. Якщо ми виключили тата з своєї свідомості, да, свого тіла, ну, то фінансів у вас не буде великих. Вони будуть, так, на виживання. Да. Отак, як я і сказала, тут повинен бути пропрацьований в енергопрактиці, в гіпнозі. Хто бажає, запрошую, чекаю на курсі. Буду рада допомогти з цією програмою. Третій блок ваш. Отношения с мамой. Обратите внимание на материнский род и отношения с мамой. Возможно, ваша ситуация корнями идет из программ по линии матери, и ваши отношения с мамой требуют исцеления. Эта карта может дополнять другие карты, показывая, что обнаруженные программы идут из материнского рода. Да, і тут у нас випадає в підказку, що робити багатство. Воспользуйтесь богатствами, которые обладает ваш род. Это могут быть как материальные, так и нематериальные ценности. Мысленно призовите энергию изобилия и попросите о необходимом. Вам доступны для пользования ресурсы, что есть у рода. Це про те, що я говорю, і тому саме я свій курс авторський назвала Родові скарби, тому що ми не користуємося тими скарбами, тому що в нас втрачений або дуже слабкий зв'язок з родом. І там і наші таланти, і наші ресурси, і наша енергія на все, на ізобілія, на розвиток, на наше призначення, да, де в нас все блокується, тому що ми відрізані від свого роду, тому що так релігія захотіла, і в силу своїх незнань ми просто цього не відновлюємо. Тому я вважаю, що це важливе питання, тому я піднімаю це питання. Зверніть увагу на відносини з своєю мамою, тому що мама – це про матеріальне, те, як ми себе реалізуємо, як ми себе проявляємо в соціумі. Да? Для прикладу, ви маєте бажання стати блогером, але ви боїтеся публічного виступу, ви боїтеся себе проявлятися, тому що, можливо, погані були стосунки з мамою, можливо, мама була диктатором, можливо, мама була холодною, так? І тут ми бачимо, і з батьком, і з мамою були такі стосунки, тому з фінансами проблеми є. Тому тут треба пропрацьовувати і стосунки з мамою, які також ми можемо пропрацювати на курсі. Дайте нам ще підказку. Ви наказуєтеся тим, що ви не пропрацювали дитячі травми, образи на маму, і ваше життя складається не так, як вам хочеться. Тобто у вас в житті немає удачі. Удачі в любві, удачі в фінансах, тому що ви на сьогоднішній день знаходитесь в тупіковій ситуації, коли ви не живете своє життя, коли у вас мама виступає суперницею і зачасту з холодним батьком. Як ми бачимо по другому блокові, мама сприймає вас як суперницю. Да? Для прикладу, ви дуже схожі на батька, ви такий достигатор, як батько, а маму це бісить, бо, можливо, в них були погані стосунки між собою, і ви тут суперничаєте, можливо, суперничали з мамою за любов батька, за прихильність батька. Але він, може, по факту не давав і не одній, і не другій тої любві, але ви тут суперники, і тут треба цю програму іскореняти, переписувати, трансформувати через практики, роботу над цим. І саме тому, можливо, ви попадаєте в трихугольники, в трихугольник Карпмана, тому що цей трихугольник перший у вас зав'язався в родині, коли є тато, мама і ви. Тато, для прикладу, був тираном, мама була жертвою, а ви були спасателем. І от вам проста відповідь, чому ви попадаєте в трихугольники. Що стосується фінансів, я вам сказала. Да. Вас предають і в робочій сфері, вас предають і в любві, і тут зв'язано все це дуже тісно.
Тому що ви стоїте не на своєму місці. Ми все детально розбираємо на курсі, я це все пояснюю. Коли ви стоїте не на своєму місці, коли ви займаєте чиєсь місце, і тут, коли виходить мама соперницю, ви займаєте на підсвідомості її місце, ви не можете реалізуватися так, як би вам хотілося, ви не можете отримати тих ресурсів, які б вам хотілося, тому що ви займаєте не своє місце. Коли ви займаєте не своє місце, виконуєте не свої ролі, ви не можете реалізувати свій потенціал в повній мірі, тому проблеми з фінансами. А коли ви стаєте на своє місце, у вас і місія появляється ваша, да, і фінанси йдуть, і налагоджується особисте життя. Хто бажає на таку круту трансформацію, я всіх вас чекаю 22 травня в себе на курсі. Хто хоче на курс, пишіть мені в особисті повідомлення або під постом пишіть «Я хочу на курс». І я скину вам деталі в особисті повідомлення.